Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня тема – віднімання чисел від числа 14 і 15. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 31-32 та друкованим зошитом сторіночка 20. Почнемо з усної лічби. Пограємо в гру «Збери яблука». Наші друзі Поспішайко та Мрійниця збирали яблука. Мрійниця збирала в кошик під номером 14, а Поспішайко під номером 15. Отже, давайте допоможемо друзям зібрати яблучка в кошик. Отже, нам потрібно з вами порахувати вирази і дізнатися, кому яке яблучко дістанеться. Дивимося перше яблучко, червоне. 27 відняти 10 і відняти 2. Порахуйте швиденько, скільки буде. Отже, кому дістанеться це яблучко? Правильно, Поспішайко. Наступне 10 плюс 5. Правильно, також Поспішайко отримає. Далі 9 плюс 5. А це яблучко отримає Мрійниця. Наступне 22 відняти 10 і плюс 2. Це до Мрійниці яблучко. Так, наступне 50 додати 5 відняти 40. Це до Поспішайка. Наступне яблучко 10 плюс 8 відняти 4. Це до Мрійниці, правильно. Наступне 45 відняти 30. Це до Поспішайка. Далі 20 відняти 5. Знову до Поспішайка. Наступне 17 відняти 3. Це яблучко забере Мрійниця, правильно. І 34 відняти 20. І це яблучко йде до Мрійниці. Молодчинки. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Не забувайте пропускати 4 клітинки.
Запишемо каліграфічну хвилинку. Вам потрібно записати ряд чисел, вставляючи пропущені. Уважно подивіться. У нас стоїть цифра 4, 8. Далі, яке ж число пропущено? 16, потім два числа пропущено і 28. Подумайте, які потрібно вставити числа. Давайте перевіримо. У нас є 4, 8, між ними різниця 4. Далі, якщо ми додамо ще до 8 плюс 4, буде 12. 12 плюс 4 у нас 16. 16 плюс 4 це буде 20. 20 плюс 4 – 24 і 24 плюс 4 – це 28. Ось такі числа вам потрібно було вставити. А зараз, діточки, невеличка самостійна робота. Запишіть посередині «Самостійна робота». Вам потрібно порівняти значення виразів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Не забувайте, для того, щоб порівняти вирази, спочатку їх треба обчислити, а потім вже порівнювати самі результати. Попрацюємо з підручником. Сторіночка 31. Виконаємо завдання номер 2. Попрацюємо над ним усно. Котру годину показує кожний годинник у першій половині дня? Котру годину буде через 6 годин і котра година буде 4 години тому. Отже, давайте розбиратися. Роздивіться перший годинник. Котру годину показує цей годинник, якщо це буде перша половина дня? Вірно, 11 годин, тому що маленька стрілка показує на години, вона стоїть на 11, а велика на хвилини стоїть на 12, це 00. Тобто 11:00 буде. Добре. Тепер нам потрібно сказати, котра година буде через 6 годин. Тобто нам треба наш годинник перевести на 6 годин вперед стрілочку. Котра ж буде година, як нам дізнатися це? Правильно, треба до 11 додати 6. І ми дізнаємось, котра буде година? 17 годин, правильно. А ми знаємо, що 17 годин – це яке число на годиннику? Це число 5. Правильно, тому що 5 в другій половині дня означає 17. А тепер нам треба сказати, котру годину наш годинник буде показувати 4 години тому. Тобто нам потрібно наші стрілки повернути назад, не вперед, як тільки що робили, а повернути їх назад на 4 години. Як нам це дізнатися?
Вірно, діти, нам потрібно відняти 11, відняти 4. Так, скільки буде? Правильно, 7 годин. Тобто наш годинник показував на 7 4 години тому. Трошки важкувато, діти, але давайте розбиратися. Роздивляємося другий годинник. Котра година на годиннику в першій половині дня? Правильно, 6 годин. А якщо б це була друга половина дня, було б 18, правильно. Отже, 6 годин. Котра година буде через 6 годин? Як дізнатися? Правильно, треба 6 плюс 6. Скільки буде? 12. Молодці. Отже, годинник буде показувати на 12 годин. Так, а як дізнатись, котра година буде 4 години тому? Котра була година? Треба від 6 відняти 4. Молодці. Скільки буде? 2 години. Тобто годинник показував на цифру 2. 2 години. Так, роздивимося третій годинник. Котру годину він показує в першій половині дня? Вірно, 9 годин. Молодці. А котра година буде через 6 годин? Тобто годинник вперед переводимо. Яку дію будемо виконувати? Правильно, треба до 9 додати 6. Скільки буде? 15 годин. Так, давайте пригадувати. Яке число нам показує на годиннику 15? Це циферка 3. Вона в другій половині дня буде називатися 15. Так, а тепер котра ж година була 4 години тому? Треба від 9 відняти 4. Молодці. Скільки буде? Буде 5. Отже, годинник показував на циферку 5. Наступний годинник. Котра година в першій половині дня? 12 година. Молодці. Котра година буде через 6 годин? Треба 12 плюс 6, правильно. Це буде 18 година. 18 година, дітки, це циферка 6. Вона називається в другій половині дня 18. А котра ж година була 4 години тому? Вірно, це від 12 відняти 4 потрібно. Буде 8 годин.
Роздивимось наступне завдання номер 3. Виконаємо його також усно. Давайте прочитаємо рівності. 5 дорівнює 4 плюс 1. 5 дорівнює 5 плюс 0. 6 дорівнює 4 плюс 2. 6 дорівнює 5 плюс 1. 7 дорівнює 4 плюс 3. І 7 дорівнює 5 плюс 2. Нам потрібно продовжити ці рівності для чисел 8 та 9. Роздивіться перший рядок. Давайте ще раз прочитаємо. 5 дорівнює 4 плюс 1. 6 дорівнює 4 плюс 2. А 7 дорівнює 4 плюс 3. Яку ми складемо рівність для 8? 8 дорівнює 4 плюс 4, тому що було 4, 4 плюс 1, 4 плюс 2, 4 плюс 3. Отже, наступне буде 4 плюс 4. А для 9 яку можемо скласти рівність? 4 плюс 5. Молодці. Дивимося тепер нижній рядок. 5 дорівнює 5 плюс 0, 6 дорівнює 5 плюс 1 і 7 дорівнює 5 плюс 2. Для 8 яку можемо скласти рівність? 8 дорівнює 5 плюс 3, правильно, а для 9 9 дорівнює 5 плюс 4. Тобто у нас збільшувався другий доданок кожного разу на 1. Трошки відпочинемо.
Виконаємо завдання номер 4 на сторінці 32. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази 4. Нам потрібно з вами виконати дії за зразком. Записуємо собі в зошит перший вираз 11 відняти 6. Пригадуємо з вами цей спосіб віднімання. Нам потрібно друге число розкласти на зручні доданки. Перший доданок повинен що? Правильно, бути таким, щоб 11 відняти цей доданок, у нас утворився десяток. Правильно. Отже, 6 ми розкладемо з вами на 1 і 5. Бо 11 відняти 1 буде 10, і віднімаємо ще 5, дорівнює 5. Наступні вирази, діти, виконайте самостійно за зразком. Давайте перевіримо. 15 відняти 6. 6 розділяємо на два зручних доданка 5 і 1, бо 15 відняти 5 буде 10, і ще віднімаємо 1, буде 9. 14 відняти 8. 8 розкладаємо на 4 і 4. 14 відняти 4 буде 10, і віднімаємо ще 4, дорівнює 6. 15 відняти 8. Розділяємо на 5 і 3. 15 віднімаємо 5, буде 10, і віднімаємо ще 3, дорівнює 7. Роздивимось завдання номер 5. Виконаємо його також письмово. Запишіть собі в зошит вирази 5. Нам потрібно з вами обчислити різниці двома способами. Запишемо перший вираз 14 відняти 9. Виконаємо його першим способом розкладання першого числа на зручні доданки. 14 ми з вами можемо розкласти на 4 і 10. Добре. 4 плюс 10 і віднімемо ще 9. Далі нам потрібно відняти від десятка число, бо так зручніше. І додати ще 4 дорівнює 5. Другий спосіб. Ми розкладаємо друге число на зручні доданки. 9 – це у нас 4 і 5. 14 віднімаємо 4 – це буде 10, і віднімаємо ще 5 дорівнює 5. Вираз 15 відняти 9 виконайте самостійно двома способами. Давайте перевіримо. 15 відняти 9 виконаємо першим способом. 15 нам потрібно розділити на розряди 5 і плюс 10. І ще віднімаємо 9. Далі нам потрібно від десятка відняти число 9 і додати ще 5. І це дорівнює 6.
Наступний спосіб: ми розкладаємо друге число на зручні доданки. Це 5 і 4. 15 віднімаємо 5 – це 10, і віднімемо ще 4 – буде 6. Наступне завдання 6. Виконаємо його письмово. Нам потрібно з вами накреслити у зошиті таблицю та заповнити її. Запишіть в зошит завдання 6. Роздивіться малюнок. Перед нами що знаходиться? Вірно, листочки. Нам потрібно з вами заповнити ось таку таблицю. В зошиті, діти, намальовані листочки, а ви можете замість листочків написати назви дерев, з яких ці листочки. Отже, перший листочок – це тополя, другий – це бузок, дітки, це сирень, да, ми її називаємо бузок. Третій – дуб, далі клен і каштан. Накресліть, будь ласка, собі в зошит таку табличку. Отже, наше завдання – порахувати кількість листочків на малюнку і знайти, скільки всього листочків намальовано. Рахуємо тополі. Вірно, листочків тополі 8. Тепер бузку рахуйте. Правильно, 6. Дуб. Листочків дуба 3. Правильно, клен. Вірно, 5. А каштанів скільки порахуйте? Молодці, 4. А тепер вам потрібно порахувати кількість всіх листочків. Як це зробити? Правильно, діти, потрібно додати кількість листочків. І скільки всього на малюнку листочків? Вірно, 26. Тепер попрацюємо в друкованому зошиті. Сторіночка 20, завдання номер 4. Обчисли масу предметів на кожному малюнку. Подивіться, скільки тут у нас всього намальовано. По-перше, ми бачимо, що ваги, правильно. На вагах лежать якісь предмети. Добре. Роздивимося перший малюнок, перші ваги. З лівої сторони у нас лежать гирі. З правої у нас лежить пакунок і лежить гиря. Давайте вирішувати, що тут треба зробити. Для того, щоб дізнатися, яка маса, тобто скільки важить наш пакунок, нам потрібно з вами порахувати гирі, тому що за допомогою них ваги наші врівноважені. Отже, роздивимося зліва, скільки у нас кілограм показують ваги. Порахуйте.
Є 10 кілограм, є 2 і 2. Скільки всього кілограм зліва? Правильно, 14. Так, а справа яка кількість вагів? Одна вага і яка маса? Правильно, 5 кілограм. Отже, для того, щоб наш пакунок врівноважився на вагах, поклали 14 кг зліва і доклали 5 кг справа для того, щоб врівноважити, тому що 14 було, мабуть, десь забагато, тому поклали ще 5. Для того, щоб дізнатися масу нашого пакунка, потрібно з лівої сторони кілограмів від 14 відняти оці 5, які доклали до пакунка, для того, щоб врівноважити ваги. Тобто ми віднімаємо 14 відняти 5, це дорівнює 9 кілограм. Отже, 9 кілограм буде важити наш пакунок. Якщо б прибрати ту гирку 5 кілограм, то що? 14, звісно би що? Переважило, да? І було б нижче, ніж пакунок. А для того, щоб врівноважити, поклали ті ще 5 кілограм, але вони не входять у вагу нашого пакунка, тому ми їх відняли. Ну, ось таким чином, дітки, важать масу предметів. Роздивимося другий малюнок. У нас з вами кавун. Як дізнатися його масу? Роздивимося на гирки зліва. Яка там у нас маса показується? Правильно, є гирка 5 кг і 10, разом це 15. Отже, гирі нам показують 15 кг. Але коли їх поклали на ваги, наш кавун став менше, наші гірки переважили кавун. І для того, щоб врівноважити наші ваги, до кавуна доклали ще скільки кілограм, подивіться справа? Ще 6. Вірно, тоді ваги врівноважилися. Але цей 6 кілограм – це ж не сам кавун, це доповнення до кавуна. Як дізнатися масу нашого кавуна? Потрібно від 15 відняти 6, ті, які доклали, як допоміжні такі гирки, так? Отже, це буде 9 кілограм важить наш кавун. Роздивимось останній малюнок. У нас з вами помідори. Подивимося, скільки кілограм поклали на ліву гирку, на ліві ваги.
У нас є гирі 5, 5, 2 і 2. Скільки це кілограм? Правильно, 14. І що ми знаємо, що якщо поклали 14, вони що, переважили і доклали ще до помідор скільки кілограм? 6, для того, щоб врівноважити ваги. Добре, яка ж маса наших помідорів? Треба від 14 відняти 6, ті, які доклали, допоміжне. І це скільки буде? Правильно, 8. Дуже важко, діти, але це потрібно знати і в цьому потрібно розбиратися. Самостійно ще виконайте в друкованому зошиті на сторінці 20 завдання 1, 2 і 3. Дякую вам за роботу. Оберіть листочок свого настрою, намалюйте його в зошиті. До побачення!